Його таки впіймали. Я про екс-керівника Станіславівської міської каси хворих Юзефа Брюка. Пригадуєте, у минулій програмі я читав статтю про цього посадовця, на якого у тисяча дев'ятсот четвертому році суд видав лист гончий, тобто подав його у розшук з вимогою арешту. Мовляв, він казнократ і з награбованим утік за кордон. В ордер було також вписано особливі прикмети розшукуваного, де було вказано, що у Брюка пітніють руки, неприємно пахне з рота, а ще є звичка хапатися правою рукою за клапан бічної кишені. Та не ці подробиці допомогли його затримати, а повідомлення, яке надійшло у Станіславів дружині Юзефа, Пеппі, яку, нагадаємо, поліція заарештувала за співучасть у злочині. Детальніше розповідає стаття в іншому номері «Кур'єра». Арешт Брюка. У четвер до суду надійшло повідомлення від прокуратури Люксембурга про затримання станіславівського втікача, екс-керівника міської каси хворих Юзефа Брюка, який переховувався у цій країні під іменем Раф. Розпочато процедуру екстрадиції для передачі Брюка австрійській владі. На слід злочинця вдалося вийти завдяки телеграмі, яку надіслали у Станіславів дружині Брюка. У ній найнятий втікачем якийсь люксембурзький адвокат вимагав передати йому документи, що посвідчують особу Брюка. Оскільки дружина була заарештована, отримав цю телеграму слідчий і одразу ж негайно виїхав до Люксембурга. Відтак казнокрада затримали, біля нього була знайдена банківська книжка з великою сумою коштів на рахунку. Ймовірно, процедура екстрадиції триватиме два тижні. Натомість заарештовану раніше дружину Юзефа Брюка, Пепі, яку звинувачували у співучасті у численних шахрайствах на шкоду касі хворих, у суботу звільнили пополудні. Крім Брюка, зі Станіславова тікали й інші ділки. Читаємо. З міста втік Маркус Фрейліх, орендар державного акцизу на вино. Кажуть, він прихопив із собою чотирьох дам і поїхав на Далекий Схід. Ух, станіславівський Казанова. Йому однієї дами було мало, він прихопив з собою аж чотирьох.
Нагадаємо, далі читаємо у статті, що Маркус Фрейліх узяв акцизний податок в оренду з першого січня цього року. Відтак доведеться скликати збори, аби визначити нового орендаря. Що це за оренда була, так і не розумію. Замах на вбивство у Ямниці. Тиждень тому подружжя Семена та Анастасії Глібчаків продали в Ямниці своє майно на суму тисяча триста крон з наміром виїхати до Америки. Анджей Бибик, двадцятивосьмирічний батрак, знав про це, бо спочатку просив позичити йому близько сорока крон, яких йому бракувало на дорогу до тої ж таки Америки. Та не став чекати позики, а вночі проник до прибудови, де крім подружжя спали Параска Парипа, це мати Глібчакової, та троє дітей подружжя. Злочинець ударив клевцем, ну це молотком, по голові спочатку Анастасію, а потім Семена. Від зойку прокинулась теща і почала кричати, звати на допомогу. Наляканий злочинець вибіг на вулицю. За ним погнався Семен, бо швидко прийшов до тями. Він майже наздогнав кривдника. Та той замахнувся клевцем, пригрозивши: «Якщо тобі мало, то я це скоро виправлю». Було темно, але Семен по голосу впізнав Анджея Бибика. Згодом нападника за заявою Глібчаків арештували та передали до суду. Попри серйозні рани, жінка і чоловік вижили. Інша стаття. Сержант міської поліції Коцький, який уже тривалий час проявляв сильну дратівливість і був відсторонений від служби через побиття п'ятнадцятого березня пана Гольденберга, у п'ятницю у кнайпі Фішлера мав черговий напад люті, побивши відвідувачів. А ще відгамселив поліцейських, які прийшли його вгамовувати. Навіть погрожував їм ножем. Міські лікарі, які спостерігали за ним протягом місяця, дійшли до висновку, що у Коцького психічні відхилення, через що магістрат наказав доставити сержанта до Кульпаркова. Тепер це частина Львова, а у той час село, відоме насамперед через те, що там був заклад для хворих на розумові розлади. Крадіжка. двадцять першого числа цього місяця опівдні вкрали ровер, велосипед, у пана Л Д вартістю триста крон. Його він залишив біля ресторану пана Стригара.
А нехай би пан Л Д не вештався ресторанами. Правильно кажу? Вогонь. У селі Колодіївка під Станіславовом у четвер згоріло тридцять два домогосподарства. Все через сильний вітер, який з великою швидкістю розносив вогонь. Усі будинки за винятком чотирьох були застраховані. От вам приклад з минулого, як потрібно чинити і сьогодні. Нерухомість треба страхувати. Цікаво, скільки домогосподарств убезпечені таким чином нині у Колодіївці. Асоціація торговельних агентів. Минулого тижня відбулося у Станіславові зібрання всіх місцевих і немісцевих агентів комерційних і промислових секторів з метою створення товариства під назвою Центральна асоціація торговельних агентів Галичини і Буковини. На цих зборах під головуванням пана Олександра Віттельса було вирішено написати статут для заснування товариства та пізніше скликати зібрання для обрання управи. Асоціація, безсумнівно, буде важливою складовою і, дай Бог, корисним фактором торговельно-господарського руху у Галичині і Буковині. Дороге м'ясо. Одним із найдорожчих на сьогоднішній день продуктів на світовому ринку є м'ясо. Причини підвищення його ціни, яке особливо відчувається менш заможними верствами населення, пояснюються різними обставинами. Малою кількістю худоби, закриттям кордонів для імпорту цього продукту. Інші ж звинувачують експорт вітчизняного м'яса за межі держави. Усіма цими факторами у лихварській манері користуються торговці м'ясом, змовляючись і підвищуючи вартість. Споживачі ж стверджують, що така ціна – це економічна і соціальна катастрофа, бо знижує купівельну спроможність наших людей і є причиною поганого харчування менш заможних верств населення. Що правда, то правда. Перші відголоски колійового страйку в Угорщині відчули у Станіславові у середу двадцятого квітня. Через цей страйк зупинився рух на маршруті Станіславів-Керемшезе. Керемшезе – це угорська назва нашого закарпатського ясіня. Пасажирський потяг номер тридцять один одинадцять, який виїхав зі Станіславова в середу вранці, змушений був зупинитися перед станцією Ясіня, оскільки весь її персонал страйкував. І ніхто не хотів прийняти потяг. Тож начальнику цього поїзда довелося самому заїхати на перон, самостійно розвернути локомотив і, власноруч зачепивши вагони, повертатися додому.
А страйкуючі після цього ще й вимагали телефоном дати наказ по колії зачинити тунель, який веде через гору до Станіславова. Ой, які прикрі протестувальники. Конкурс. Управа окружної каси здоров'я у Станіславові оголошує конкурс на посаду лікаря з річною зарплатою тисяча вісімсот крон. Така хороша зарплата. Вимоги до кандидата. Перше. Диплом доктора медицини, отриманий в одному з університетів Австрії. І тільки Австрії. Друге. Кандидат приймається на тимчасовій основі з можливістю кожної сторони розірвати угоду протягом року. Ну, іншими словами, це був випробовувальний період. Третє. Після завершення цього терміну приймається на посаду вже постійно з укладанням контракту. І четверте, пропозиції повинні бути подані до управи не пізніше двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот четвертого року. Розгляд пропозицій відбудеться першого травня. Лотерея. Фундацією імені ерцгерцогині Гізели у середу двадцятого числа у присутності мера міста доктора Німгіна проведено цьогорічну лотерею серед незаможних панянок, які виходять заміж і бажають отримати достойний посаг, ну, придане. Серед дванадцяти кандидаток, допущених до розіграшу, щасливою володаркою приданого у розмірі триста крон стала пані Голда Дойчеровна, дочка місцевого кравця. Ото вже була задоволена і Голда, і її батько, а найбільше, напевно, наречений дівчини. А зараз реклама ще одного розіграшу. Імператорська лотерея під верховним протекторатом його величності ерцгерцога Франца Фердинанда. Це е, той Фердинанд, е, якого з дружиною Софією через десять років у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому вб'є Гаврило Принцип, що призведе до початку Першої світової війни. Але зараз про лотерею. Головний виграш сто тисяч крон. Потім ідуть суми по десять, п'ять, три, дві тисячі і менше. Загалом сім тисяч виграшів. На різні суми. Лотерейний білет коштує одну крону. Доступно для придбання у Станіславові в обмінних пунктах Натана та Герзла Боралів, Кеслера, Корнблюха та у лотерейній лавці Якоба Львова. Був такий, значить, Львів у нас. Розіграш відбудеться двадцять восьмого травня тисяча дев'ятсот четвертого року під наглядом найвищої влади. Реклама. Значно подешевшала кава. Проста шістдесят галлерів за пів кілограма, смажена сімдесят. Ну, вже б краще було купляти смажену. У крамниці також завжди свіже десертне масло на щодень. Рекомендує торгівля спеціями та делікатесами під білим котом. У нашому місті у дев'яності роки була кнайпа «Чорний кіт». А тоді, як бачимо, існувала крамниця під білим котом. Запрошує Ізидора Арнольд. Адреса у Станіславові, вулиця Казімежовська, біля каси банку. Хто хотів кави, хто хотів масла, міг іти і купляти. На цьому завершую програму. Будьте здорові, побачимось.